Михайло Радевич – активний мешканець Снятина. Чоловік переконаний, стояти осторонь проблем, які нині є, просто не можна. Тому вирішив самостійно переконатися, як дорожники ремонтують довгоочікувану дорогу.
Побачив відразу, що то відразу було замітно, що неякісно однозначно. Тому що на самому кільці не було ні прибрано, були калюжі, бруд, болото і все решта. Взявши телефон, я просто взяв і пішов знімати, так як на відео, це, це, цю всю ситуацію.
Підійшовши ближче до ремонтників, Михайло запитав, скільки часу протримається цей асфальт. Але адекватної відповіді не почув, переконує чоловік. Натомість його вилаяли нецензурними словами. Справа ледь не дійшла до бійки.
Можна дізнатися, наскільки довго цю дорогу роблять?
Не знаю. А ти що, якийсь дорожник, спеціаліст?
Ні, я не спеціаліст, я просто є е, водієм.
А хто ти такий? Ти водієм? Ну то їдь машину, бери, їдь.
Брати і їхати, так?
Все, вперед.
Так?
І не заважай людям робити.
Я не заважаю, я вам навіть не мішаю. Ті, хто шуфлює.
Туписи ти на дорозі маєш право бути. Заберися з дороги.
Я на, навіть стану збоку.
На клумбу собі там стань і дивися на тих кільце.
От бордюр, поза бордюр. Ви ска...
Я не знімаю, ми тобі файну дорогу робимо.
Кожне гімно, кожне гімно буде тобі.
Ну а як будеш файно їхати?
Файну дорогу.
Що ти знімаєш?
О.
А що з того змін ти знімаєш?
Іди до с**ки звідси. Займай свою роботу і не заважай людям робити.
Да? Я, а я людям не заважаю.
Ти мене, блядь, кілько це буде служити, що ти гімно розумієш все.
Я вас питаю просто.
А я тобі кажу, ти, ти що, то ти йди туди, забери нахуй.
Я є шофером, я хочу знати. Ну, ви думаєте, що ви робите?
Ну а ти думаєш, ти що ти
Я думаю.
А хто тобі дав це знімати?
заважаєш робити?
Обернувся звідси, де там около машини і знімай, чув?
Забери свій з рук. Гімно. Що стало?
Руки, будь ласка.
Руль.
Забери собі.
Я вас трогаю.
Хоч би туди тронув, нахуй, раз ти здохнеш.
Ану, ану.
Забери собі, не провокуй людей.
Ну.
Іди звідси, блядь, не фотографуй мене!
Чув? Забери.
Ану. Крім образ, лайки, спроби побиття, вибити телефон у мене з рук, я нічого не отримав. Звернувся вже після цієї події, цієї ситуації, звернувся в, до голови районної державної адміністрації міста Снятина Маліновського Романа Романовича. От, і з ним разом пробуємо вирішити це питання. Також написав електронного листа в САД Івано-Франківської області, це служба автомобільних доріг, про, про, додавши в електронному варіанті, додавши відеоматеріали. І сьогодні ми з Романом Романовичем дійшли спільної думки, що цього, ці, цей керівник, ці робочі, які просто-напросто нахабно себе відносили і е, повинні, я так думаю, що бути звільнені.
Ремонтні роботи проводить підприємство «Коломийська дорожньо-експлуатаційна дільниця». Ми попросили прокоментувати ситуацію її керівника. Василь Мельничук запевняє, Михайло Радевич сам спровокував працівників на конфлікт, а вони працюють за технологією і всіма нормами.
Він десь ходив там півгодини перед, по кільцю, людей настроїв так, як має бути, розумієте, чи ні? Ну то ж є роботяги люди. Моя особиста думка, якщо тобі щось не подобається, є начальство вище стояще, яке керує ту роботу, не прийти на об'єкт, там, де огороджено, із людьми, е, так, як він себе вів, по-перше, непристойно, мені здається. А робили ми по технології, все як має бути. Там ішов не асфальт, як він кричав, що там асфальт йшов, там був грейдер, підґрунтовка, щебня була, потім йшов асфальт укладчиком, чорний щебінь. Після того ще і, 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 іде вже, йшло, іде вже, коли він зиму, то не було ще. Пішов е, щебінь, асфальт пішов, нижній шар. Після того, що якщо ми знімемо, зробимо тепер нижній шар, навесні, навесні зробимо верхній шар. Ну, я рахую незакінчену роботу. Нікому не покажеться. І взагалі я рахую, що ми ж не мішаємося до докторів, ми ж не мішаємося до вчителів, розумієте, чого кожен мішається до нашої роботи. Нехай йде до нас робити, ми даємо посаду майстра чи, чи йде замість мене, нехай зробить краще, як вміє. Навіть нас є кому вчити, як робити, але робити нема кому.
Щодо нецензурних слів, то з робітниками бесіда проведена, запевнив Василь Мельничук. Керівник просить, якщо в когось є якісь претензії до роботи, звертатись безпосередньо до нього.
Я розмовляв з ним, ну, вміти їх просто вже робили на косві, як день, так ніч, розумієте, от так само знімали і, і знаєте, все, до людини, до людини. Вже потім сказав, якщо хочете, звертайтеся до мене. Ні, до людей роботяг. Ну що роботяга винне? Він йому сказав робити, він робить, розумієте, ні. Тим більше, там жіночки бачать, нормально працювали, нормально робили. Ну, ну, ну чого так позорити фірму?
Вже навесні роботи в Снятині будуть завершені. Василь Мельничук обіцяє десять років гарантії.
За ту дорогу даю гарантію десять років. Бо там ми даємо щебня чорного, порядку десь вісім сантиметрів, як ви бачите по цим. Після того йде десь чотири сантиметри йде асфальту крупнозернистого, а після того буде йти аж асфальт такий, який має бути. Видите, буде йти три шари.
Чи вичерпається на цьому конфлікт, поки невідомо. Єдине, що хочеться, аби ми мали повагу один до одного. І кожен робив свою роботу відповідально і чесно. Адже вже конче треба усвідомити, тут живемо ми і наші діти. Це наші вулиці, наші дороги і наша країна.